Так, так, так. От я почуваю спокійно, в мене є три резервні стрілінки. Я спокійно можу два тримати на цей, на резерв, якщо б щось сталося, а один використовую так, як зараз. Привезли, хлопцям поставили цей, забрали, обслужили, почистили, подивили, що не так, що з ним не добре. Відремонтували, привезли назад, поміняв. Дуже важлива деталь, якщо впустити цей конектор, десь грязь. Не замітити, що вона туди попала, при скажімо так, вставлянні його в роз'єм, він може коротнути. Він запрацював, але от щоб подивити статистику, хоче, щоб відбити точку геолокації. Все. Удачі. Стерлінг тут використовується як резервний засіб зв'язку. Тобто, у випадку, якщо щось станеться з радіостанціями і потрібно буде передати інформацію на командний пункт або на управління, можна буде завжди використати стерлінг. Ну або навпаки, якщо Стерлінгом щось станеться, можна буде використати радіостанцію. До війни я працював у такому маленькому себе в місті, в інтернет-провайдері. Тягнули в високогірні села оптоволокно, оптоволоконний інтернет. Там і колектив був класний, до речі, той колектив теж вже весь задіяний в Збройних силах України. Тут у нас ретранслятор. Працює такий собі генератор і будиночок для нього. Видно, люди, які тут недалеко. Щоб ми не світились регулярно, бачите, місце. Таке собі. Обслуговують, ми тільки завозимо бензину. І якщо вже щось стається, ну, то приїздимо і робимо. Наприклад, вихідна потужність радіостанцій е, Моторола, ну, там в районі 5 Вт вихідної потужності через антенни, то можна говорити без ретранслятора, якщо ти десь близько в зоні дії, коли ти працюєш без ретранслятора, сигнал звідси приходить сюди, тут декодується, переходить сюди. Коли ти працюєш з ретранслятором, ти з однієї точки передаєш сигнал на ретранслятор, він його приймає, знаходить того абонента, який тобі потрібен. Такий імпровізований склад. Речей, які не можуть знаходитись, скажімо так, десь на вулиці. Тут у нас сталінки стоять, деякі з них е, на діагностику, які треба просто обслуговувати польовка в народі. Кабель для з'єднання двох телефонів та 57. В принципі, як, самий безпечний зв'язок Starlink може поламатись, може в нього прилетіти, зв'язок буде відсутній. Є радіостанції, е, так, але ретранслятор ви бачили. І от антени, які ти поставиш високо, так само можуть засікти, можуть попасти, перебили кабель. І, якби все, зв'язку немає. Ну, а на всякий випадок ще є ТАП-57. Як бачите, по порожніх катушках. Ми його використовуємо. Це Баофенк, дешева рація. Аматорський зв'язок, скажімо так, десь до тисячі гривень, більше вона, напевно, не коштує. Зв'язок не підходить, тому що його дуже легко чути. Кенвуд, ну якби трошки цікавіша, рація, має, скажімо так, наступний тип шифрування, 40-бітний ключ. Коштує десь до, до 10 тисяч така радіостанція. В ідеалі добре поміняти кожних. Три дні ключ, тоді спокійно можна розмовляти. Ну і от, саме те, яке от на чому акцентується вся увага, це наші мотороли. Ціна мотороли біля 40 тисяч. Завдяки ліцензії на 256-бітне шифрування, ключі можна міняти раз на два тижні. Це буде ну, досить непогано. Ми міняємо ключі, коли є період такого затеща, коли ми маємо можливість це зробити. Зараз в околицях Гуляйполя проводимо навчання по швидкому розгортанні зв'язку. Тут хлопці встановлюють антенни ретранслятора. Це значить, що нам потрібно встановити дві антенни, одна на прийом, одна на передачу. Треба забезпечити рознос антенн у різні сторони, щоб вони одна одну не, цей, не перекривали і не було різних цих поміг, скажімо так. Ідея навчань в тому, що... Люди міняються, люди приходять нові, потрібно проводити злагодженість колективу, щоб кожен знав, яку функцію виконує. Як антени встановлені, кабелі підключені. Хлопці зараз забезпечують, вже забезпечили з'явлення ретранслятору, він запущений. Насправді, як ви бачили, ну, все відбулося дуже швидко, все на все 13 хвилин зайняла повністю установка ретранслятора. Коли є навіть вільний вечір, ми можемо зібрати всі і, наприклад, кожен ділиться досвідом в тій сфері, в якій він ну, вважає себе спеціалістом. Стараємося робити так, щоб кожен в колективі був взаємозамінним. Тобто, не так, щоб одна людина могла виконувати одну роботу, а щоб всі могли робити майже все, ну, хоча б відносно. скажімо так. Меркурій, Меркурій, я барс, перевірка зв'язку, як чуєш та розбираєш прийом. Відмінно. Я чую з прийом. Чую та розбираю на 5. Прийняв плюс. От ретранслятор встановлений, зв'язок протестований, все працює, можна вважати навчанням успішним. В пісні є така приказка, що коли зв'язківці стріляють, то батальйону вже немає. Ну, але це неправда, ми всі це знаємо, і тому ми на війні, треба бути готовим до будь якого розвитку подій. Зараз можемо на власні очі побачити яскравий приклад того, як Русня бореться з цивільною інфраструктурою, як знищує села. Ми знаходимося біля школи, в яку прилетів С-300. Це, на жаль, таке дуже поширене явище. Зараз вони знищили майже всі заклади освіти, які тут є. Коли була перша хвиля, Мобілізації, та кількість людей, яка ну, хотіла добровільно, йшла, стояла в чергах. Воєнкомати, вони якби вичерпують свій ресурс. Першим іти завжди важко, тому що ну, нічого в принципі, не організовано. Зараз простіше, зараз все налагоджено. Якщо ти спеціаліст в якійсь окремій сфері, і ти потрібен армії, то тебе туди відправлять. Тобто ну, зараз воно вже класно працює.